Спасіченко Степан, Київська дитяча музична школа номер двадцять три. Світ очима юних. В дитинстві його вважали вундеркіндом. У віці двадцяти одного року він виїхав з Польщі та більше не повернувся додому. Майже усе життя провів у Парижі, але його музика глибоко польська. Фредерік Шопен – геніальний композитор та всесвітньо відомий представник польського романтизму. Майже усі його твори зосереджені на одному інструменті, за винятком двох фортепіанних концертів з оркестром. Він не писав ані опер, ані симфоній, а усі його твори представлені своєю багатогранністю. Шопена називали поетом фортепіано. Його твори можна почути в сучасних концертних залах. Народився Фредерік Шопен в Желязовій волі. волі. Дитинство та юність провів у Варшаві. Дитинство маленького Шопена було оточено музикою. Його батько Ніколя грав на скрипці та флейті, а його мати добре співала та непогано грала на фортепіано. У віці п'яти років вже, вже грав, вже впевнено грав нескладні п'єси, а у віці восьми років почав писати власні твори та дав свій перший власний концерт. Шопен не любив грати при світлі. Коли він починав свою гру, завжди гасив свічки, щоб налаштуватися на потрібний лад. Така звичка пройшла через усе його життя. Навіть у, під час гостей Шопен, коли починав грати, просив гасити світло. У дитинстві Шопен проводив літо в селі. Там він познайомився з народною польською музикою і, черпаючи натхнення, створював мазурки та полонези.
Шопен брав уроки фортепіанної гри у відомого чеського піаніста і віолончеліста Войцеха Живного, який згодом відмовився його вчити, заявивши, що нічому більше навчити його не зможе. Подальшим розвитком Шопена займався Вільгельм Вюрфель. Цей відомий піаніст та професор Варшавської консерваторії давав Шопену цінні уроки органної музики. Пізніше Фредерік Шопен почав вчити музичні теорії, фігурний бас і композиції у Йозефа Ельснера. На той час він був уже піаністом-віртуозом. Дуже скоро Шопен став улюбленцем аристокра... аристократичних салонів Варшави. В двадцять один рік вирушив у турне європейськими країнами. Перебуваючи у Штутгарті, він отримав повідомлення про спалах повстання у Польщі, що унеможливлювало його повернення, тому він поїхав до Парижу. Там він завершив свої найвідоміші роботи і регулярно давав концерти, які отримували шалені відгуки. Вимушена відірваність від батьківщини стала душевною трагедією Шопена, що і безперечно мала вплив на його творчість. Так з'явився революційний етюд.